Наталя з Кароліною щось вибирають. Якісь там сирочки вибрали?
З корівками.
Вау! Прикольні!
Там корівки намальовані.
З корівками? То прямо як мілка. І що, ти їх візьмеш в садочок чи дома будеш їсти?
Я вдома буду їсти.
Дома будеш їсти. Кіндер з губкою Бобом і з Барбі. От чого вона так присіла.
Дивись, я тобі дивись, я тобі купила мандаринки і купила тобі ці корівки маленькі.
Тому що там губка Боб. Вона любить той мультик.
А це?
Все, все-таки вговорили взяти мандаринки. Пішла на касу. Так, Кароліна побігла зразу мити ручки. Кажу, оці сирочки, вони називаються mini mou. Їй так сильно вони сподобалися. Наталі теж, тому що вони так запаковані гарно, майже як кіндер. Взяли ще піцу і чайочки. Взяли два навіть на вибір. Один ось такий ловар фруктовий. Бачите, чотири у нас є смаки. Ну, щось має бути інтересне. А другий взяли такий екзотичний Тіланд, Exotic Fruits. Тут всякі різні бананчики. Надіюсь, що теж буде смачне. Єдине, що тут двадцять пакетів, він п'ятдесят дві гривні. А тут у нас тридцять два пакети і шістдесят гривень. На вісім гривень дорожче, але дванадцять пакетів більше. Надіюся, він буде смачніший. І він, здається, червоний, фруктовий. Бо ми чорний не п'ємо, тому що ми готуємо ще Кароліні, а Кароліна любить якраз такі. Вона чорний, зелений не любить. Тобі в садочку таке наклеїли, так?
Так.
Класні такі наклеїчки. Будеш розпаковку робити?
Так.
Ну давай, робимо розпаковку сирочків. Не виходить? Там треба ногтика запхати, і воно тоді буде класно. Давай я тобі допоможу, добре? О, отак. А тепер тягни.
Так.
Давай, треба так сильно. Ну, що сили нема? <laughs> Не вистачає сили. Давай я тобі допоможу. Давай ти за одну тримаєш, а я за другу.
Добре.
Давай, потягнули. Дивися. Ай, не можна відірвати. Давай ще раз. О! Є! Давай витягуй його. Бери в ручку.
О.
Ням-няшки. А ну вкуси, попробуй, чи тобі сподобається.
І був.
Якщо сподобається, то тобі будемо такі купляти. Як? Класний?
Так.
Та? Добре. Добре, що тобі сподобалось. Їх в пакетику є скільки? п'ять штук.
Такі корівки.
Так? Ну, таке, як знаєш, як кіндер відкривається.
Ну, краще таке купити.
А в нас тут ще є піца. О, сирна. Квадроформач. Ням-ням.
Рожава.
Рожева? <laughs> А Кароліна хотіла рожеву піцу. А які є піци взагалі?
Е.
Жовті,
Та, і ще які.
оранжеві,
Та, і ще.
сині,
А твоя любима яка?
рожева, сітка,
Рожева піца. Це сітка, щоб тримати ось цих от корівок. От вони отак от виглядають. Mini mou.
сітка.
В сіточці. Вони так собі звисають, і ти можеш витягувати скільки хочеш. Та взуй лялю, бо їй зимно. Ну як? Отак, спочатку пальчики мають пройти. Спочатку пальчики. Отак, натягни, та.
Я не знаю, чи вони підійдуть сюди.
А, то з іншої ляльки підійшли. А другий де? А де другий? Є другий? А ну давай. Попробуємо вдягнути. То то ж крокси. Вау, то то ж крокси.
Я хочу то підняти до гори.
Воно не робиться, Кароліна, воно вже склеєне, бач? То липові крокси.
То тільки в твоїх так піднімається.
В мене
В тебе та, а в ляльки не робиться.
Так, в тебе так робиться.
Все, вдягнули.
О, диви.
Підійшли кроксики?
авто.
Ага.
А ну ці, взувай.
А ці точно. <laughs> Взагалі-то вони з одної колекції.
Не підійде, підійде. Ні, вони підійдуть. Там оці крокси так розкриваються. Ще трошки. Скажи лялі, хай допомагає, хай пхає.
О, все, взула.
Хай, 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 хай ногу.
<laughs> Пхай.
Тут п'ятка за
Все, взули.
п'ятка тут.
П'ятка тут. П'ятка ще не залізла. Як буде йти? Зараз будеш портитись, треба допомогти їй. Все, на, фен.
Так.
Ой, а де волосечко тої ляльки?
А дивись,
Є.
Аво.
на натурі сюди підходить.
Ну, навіть ліпше, ніж для тої маршмеллоу.
Я тісто. Давай краще.
Так, так перуку треба вдягнути.
Їй подобається ця лялька без тої штуки.
На, ту перуку. Ну, вона називає потім, що хлопчик. Все, подули. Угу. А, а того лисого нашого ти дуєш? Йому зимно. Там нема що чесати. Може, йому болить чесати?
Їй завжди та лялька подобається без волосся.
Ну.
А, я не хочу сушити. А. Все, тепер хто буде чемний, отримує морозиво, так?
Суха голова, все, можеш виключати. А де морозиво?
Кароліна.
Оце морозиво? Чи це? А, вон морозиво.
Це!
Давай морозиво їм.
Це не потримає, вона буде плакати, а це отримає.
Ні, а чого це вона буде плакати?
Ця маленька буде плакати.
Вона і так лиса.
<laughs> Вона якась обділена ця. Все, з'їла?
Йоп, кусила.
А ну покажи, скільки відкусила морозива.
Е, так.
Багато? Так, тепер можна іншій лялі ще дати, вона теж хотіла.
Ні, вона не чемна.
Нечемна, а що вона зробила?
Вона б'є оцю лялю і вона плаче.
Вон... Вона била ту лялю більшу?
Так.
Ого, і що будемо робити?
Ми будемо її жаліти.
Будемо жаліти. А ту, що скажемо, що билася, що з нею зробимо?
Насваримо, так.
Насваримо її, що не можна битися.
Так. О, дивись, тут інструкція, у мене вийшла ось така апельсинка, і ось таке, ось таке, ось таке,
Я вже їй дала морозиво.
Стільки фруктів?
ось таке, і ось таке, і ще ось таке.
І ще лимон.
У мене всі інструкції є.
Що, здається? Є з інструкції всі?
Так.
З інструкції з Боба всі попалися ми.
Клей. Я тобі зроблю ось таку зачіску, яку ти хотів.
А то ти вже сушеня робиш. Будеш їх зараз дмухати. Угу. І будемо фрукти прати.
Давай.
Ясно. У порошок. Все, у нас велике прання. Мама годує морозивом.
Та ні, я хочу, вона ж мала якось його тримати.
Мала тримати якось. Кароліна пере овочі. Один влізе, там два, здається, а ні, два може і влізуть. Все. Погнали прати.
От
Не дивлячись на те, що зранку сонечко, ну, клас, класно виглядає сонце, отак от. Але на вулиці мороз у нас. Майже ноль, може де мінус один. Каролінку везу в садочок. Сьогодні останній день, п'ятниця. Сьогодні знову будуть прощатися з Катрусею довго і нудно. Каролінка вже викликає всіх песиків. Тільки що проїжджали, думали, чи є ворони. Ворон теж не було, правда? <laughs> Так тішиться, що їде в садочок.
Ура, їду в садочок.
Клас! Їдеш в садочок.
Коротше, пройшло дві години, включили сирену. Кароліна скільки набавилася? Ну, дві годинки. І якраз це от ближче до обіду їх погодували і мали класти спати, і сирена вже триває ще дві години. Пишуть, що дозволили забрати дітей, хто хоче. Треба її забрати і положити спати зараз на обідній сон. Маленьку бусинку забрав з садочку. Вона так гарно поїла і котлетки, і зубку. Ну, ще й пити захотіла компотику. На вулиці зараз трохи потепліло, стало тепліше, рукавиці вже її не одягав, тому що більше десяти градусів це якось ок.
Коли я буду йти до школи.
Ти хочеш в п'ять років іти до школи?
Так.
Ти в п'ять років хочеш, ти вундеркіндер, так?
А у вас тато можна купити кіндер, що я була така сильна і їла все багато. Можна купити такі великі кіндер?
Добре, ми потім купимо, бо зараз тривога. Зараз треба додому, магазинчики закриті, а потім буде відбій.
Ну вони не закриті, вони відкриті.
Добре. Зараз побачимо. Якщо відкриті, то купимо. Якщо закриті, то купимо пізніше. Добре?